Створіть своє чому. Коли починаєте будь-який проєкт, не поспішайте. Спочатку створіть своє чому. Звучить настільки просто, що, здається, не варто витрачати на це час, але це дійсно важливо. Вам потрібно чітко зрозуміти, чому ви це робите, чого ви від цього хочете і що отримаєте натомість. Якщо у вас будуть вагомі відповіді на питання «чому?», вам доведеться дотримуватися цього. Це основа успішного проекту. Ваше чому – це ваша полярна зірка. Вона буде вести вас до мети і надавати силу. Роберт Каро – один з найкращих у світі письменників-біографів. Перш ніж взятися до роботи над наступною книгою, він змушує себе скласти її резюме в декількох абзацах. Він себе запитує, про що ця книжка, в чому її сенс. Щоб створити це резюме, він проходить нескінченні ітерації в цьому процесі. Але коли закінчує, він друкує сторінку цього резюме і прикріплює до стіни над робочим столом, де вони завжди дивляться один на одного. Він регулярно підіймає очі на роздрукований аркуш, щоб переконатися, що те, що він робить, відповідає тому, що він там написав. Так він розуміє, що не лізе туди, куди не треба, і ніколи не заблукає у процесі. Саме так він пише свої революційні бестселери. Тож, перш ніж почати проект, запитайте себе, чому? Створіть свою полярну зірку. Дійте.